Інфекційні хвороби, вони є сьогодні надзвичайно актуальними. В Україні діє військовий стан, повномасштабна агресія, війна, котру сьогодні веде Росія проти України, якраз загострила надзвичайно ці питання. Є велика кількість тимчасово переміщених осіб і, відповідно, в зв'язку із бомбардуваннями критичної інфраструктури на сьогодні ми маємо перебої із світлом, водопостачанням і іншими життєво необхідними об'єктами, котрі забезпечували нам стабільну якраз епідемічну ситуацію. Що ж робиться на сьогодні з інфекційними хворобами і з тією ситуацією, що є в державі? Перш за все хочу сказати, що лікарі-епідеміологи працюють постійно, лікарі і лікарні також працюють постійно, всі забезпечені необхідним і обладнанням, медикаментами, а також і генераторами або засобами, котрі забезпечують роботу цих закладів. Зросла кількість, особливо поширилась кількість гострих кишкових інфекцій, також зросла кількість керованих інфекцій. І в поточному році в області зареєстровано понад сто двадцять шість тисяч випадків інфекційних захворювань. Якщо брати структуру інфекційної захворюваності, то переважає і на першому місці стоять це гострі респіраторні вірусні інфекції, куди входить і ковід. Він нікуди не подівся, він є, і відповідно всі заходи, не дивлячись на такий складний час, необхідно проводити. На другому місці це гострі кишкові інфекції. Кількість їх в поточному році збільшилась вдвічі, і відповідно це нас насторожує. Однією із найпоширеніших інфекцій кишкової групи якраз на сьогодні вийшли на перше місце, це група ротавірусних інфекцій. На жаль, найбільше хворіють цією інфекцією це діти, котрі становлять від хворих дев'яносто відсотків. Хочу наголосити, що в Україні є ефективна вакцина, котру можна купити або звернутися до сімейного лікаря. Вакцина називається Ротарікс, і батьки, котрі хочуть захистити своїх дітей від цієї небезпечної хвороби, то можуть звернутися до сімейного лікаря і отримати всю необхідну інформацію. Також ми спостерігаємо прогнозований підйом хвороб на вірусний гепатит А. На сьогодні ми маємо п'ятдесят один випадок проти шести випадків в минулому році за аналогічний період. І якраз найбільшою групою ризику і найбільше хворіють діти. Проти даного захворювання також є вакцини, і їх можна придбати в аптечній мережі і зробити щеплення в закладах охорони здоров'я, також звернутися до сімейного лікаря. В вересні і грудні поточного року зареєстровано спалах вірусного гепатиту в одному із сіл Камінь-Каширського району. Це захворювання в побуті і шляхом передачі є контактно-побутовий шлях. Захворіло десять осіб, із них, на жаль, троє дітей. Не можу не звернути увагу на таке захворювання, як ботулізм. Ми про нього неодноразово говорили в зв'язку із тим, що на сьогодні люди багато закуповують продукцію або купують консервовану продукцію, і якраз ризики захворіти на це небезпечне захворювання є достатньо високим. І в області зареєстровано вісім випадків захворювань, пов'язаних із вживанням домашніх м'ясних і рибних <clears throat> продуктів. І хочу наголосити, що для того, щоб не захворіти на небезпечне захворювання, котре при невчасному зверненні до лікаря може привести до смерті, необхідно правильно готувати цю їжу, дотримуватись технології приготування страв, не купувати на стихійних ринках або невідому продукцію, не вживати без термічної обробки продукцію консервовану, якщо є так звані бомбажні консерви або банки. Хочу звернути увагу на те, що є високі ризики захворювань, котрі передаються через питну воду. В зв'язку з відсутністю електроенергії, а також постачання, водопостачання, воно проводиться не постійно і може привести якраз до погіршення показників води. Тому хочу закликати, що пийте лише кип'ячену воду. Навіть в даних умовах це для того, щоб попередити небезпечні захворювання. Центр контролю і профілактики хвороб проводить постійний моніторинг за питною водою зі всіх централізованих джерел водопостачання, і нами проведено понад одинадцять тисяч за цей період досліджень на із централізованих і децентралізованих джерел водопостачання. Хочу звернути увагу, що один і сім десятих відсотка за бактеріологічними показниками і майже два з половиною відсотка за хімічними показниками не відповідали державному стандарту. Тому ще раз закликаємо воду обов'язково кип'ятити. Не можна не, не сказати, що коронавірус на сьогодні нікуди не щез, хоча, звичайно, ті проблеми, пов'язані із воєнними діями і тими ризиками, які є сьогодні, воно ніби як відходить на другий план, але захворювання реєструються, воно поступово зменшується кількість захворювань, але все-таки останній тиждень знову збільшується. Є, щотижня реєструється в межах ста п'ятдесяти осіб, котрі хворіють на це захворювання. На жаль, кількість обстежень зменшується, тому ще раз хочу наголосити, що ці дослідження проводяться, тести є, відповідно, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Ці тести безоплатні, безкоштовно проводяться і можна провести обстеження на наявність цього захворювання. Тому при перших проявах звертайтесь до сімейних лікарів або найближчий заклад охорони здоров'я для того, щоб діагностувати, які це захворювання. Оскільки зараз поруч із коронавірусною хворобою іде ріст захворювань на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. У нас циркулюють не лише вірус омікрон, котрий викликає захворювання на ковід, коронавірусну хворобу, але і інші віруси. Сьогодні ми виявили циркуляцію вірусу грипу А, риновірусів і інших, ну, котрі особливо не мають значення і їх назви, але циркулюють різні типи вірусів, і ми ці дослідження можемо вірусологічно проводити, обстежувати наших волинян. Але, щоб захистити себе, необхідно в першу чергу єдиний захист – це є вакцинація. Безоплатні вакцини, і їх можна провести або за направленням сімейного лікаря, або в пунктах щеплень, котрі функціонують, або в центрах вакцинації. Тому на сьогодні є у нас вакцини від коронавірусу. Це коронавак є в наявності і необхідно відповідно звернутися і провести другу бустерну дозу, або хто ще не вакцинований, вакцинуватись, захистити себе і своїх рідних. Керовані інфекції, ті, котрі можна попередити шляхом планової вакцинації, котрі передбачені національним календарем щеплень, і туди входять десять обов'язкових щеплень. Це туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, кір, краснуха, епідемічний паротит, вірусний гепатит Б та гемофільна інфекція. Ці всі щеплення є безоплатними. Хвороба, котра має ризик поширення, це поліомієліт. Ви знаєте, що це захворювання, котре, якщо вчасно не діагностувати і не провести щеплення, може привести до інвалідізації, проходить дуже складно і навіть до летальних випадків. Можу сказати, що рівень охоплення достатньо все-таки ще залишається недостатнім, і тому знову ж таки закликаємо батьків захистити своїх дітей і провести необхідні щеплення. Ще на одне захворювання із вище перелічених десяти, вони всі є небезпечні і можна запобігти лише шляхом щеплень. На сьогодні під час воєнних дій, повномасштабного вторгнення, бомбардувань є багато поранень, і захистити себе і своїх рідних, а це стосується і дорослих, це захворювання на дифтерію і правець. Оскільки будь-яка травма невелика або попадання ґрунту, або інших предметів зовнішнього середовища може в рану, може ну, взагалі і так важкі наслідки, а це може привести іще до таких небезпечних хвороб, як правець. І якщо вчасно не діагностувати і не почати лікування, також може привести до летальних випадків. Хочу сказати, що охоплення щепленнями дорослих становить в межах сорок відсотків. Тому ще раз закликаю, вони проводяться починаючи із шістнадцяти років кожних десять років, тобто двадцять шість, тридцять шість, сорок шість років і так далі. Тому всі, хто не пам'ятають, коли вони були щеплені, хочу знову ж наголосити, пройти щеплення і захистити себе і своїх рідних від цього небезпечного захворювання.
Інфекційна лікарня в даний момент працює майже з повним навантаженням. На сьогоднішній день в нас сто шістдесят три хворих в стаціонарі, з них сто дітей, двадцять дітей до року.
Ну, це період епідемічний, особливо цей період, якраз коли підвищується інфекційна захворюваність на вірусні інфекції, це респіраторні, але одночасно ми маємо і ковід, то на сьогоднішній день вісімдесят відсотків хворих – це респіраторні інфекції. Хочу сказати, що діти поступають з ви-, з високою гіпертермією, з лихоманкою. Більшість переважають респіраторна група. Ну, серед респіраторної групи, так от як було сказано, є грип А, є респіраторно-синцитіальна інфекція. От вона якраз дає в дітей зразу ускладнення пневмонії, важкі пневмонії, діти потребують кисневого, кисневої підтримки, це важка категорія хворих. Аденовірусна інфекція, риновірусна інфекція. В цьому році в нас появився навіть, раніше ми не діагностували метапневмовірус. Тобто можливості діагностики зараз розширилися в зв'язку з впровадженням П Л Р-діагностики по всій респіраторній групі. І ДУ-центр якраз нам і дає оці результати. Ми задоволені тим, тому що при кожній з інфекцій є своя специфічна терапія. І це допомагає швидше хворому і одужати, і попереджує навіть деякі ускладнення, які можна попередити шляхом своєчасного е, призначення правильної терапії. Ну, крім е, групи респіраторних інфекцій, на сьогоднішній день є і коронавірусна інфекція. В лікарні е, от, якраз сьогодні знаходиться тринадцять хворих, і з них троє дітей з коронавірусною інфекцією. В реанімаційному відділенні е, ми маємо сьогодні шість хворих, важких, дуже важких хворих, з них троє дітей. Відділення кишкових інфекцій наполовину, це п'ятдесят відсотків, заповнене ротавірусними хворими, це діти. Ну, от шістнадцять хворих з підтвердженою ротавірусною інфекцією. Можливо, умови оці в наші якраз труднощі і спонукають до того, що ми в цей період маємо справу з кишковими інфекціями. Бо кишкові інфекції – це більше літній період, ну, але, звичайно, все рівно треба проводити якби всі можливі методи для того, щоб уберегтися. Необхідно все-таки вчасно звертатися до лікарні. Чому? Тому що, як правило, повертаються от ці, що госпіталізовані хворі, то поступають такі, яким треба срочно вже проводити дезінтоксикацію, капати, виводити їх із стану того токсикозу, щоб налагодити обмін. Хворі з ботулізмом, вони на протязі року постійно поступають, і це дійсно хворі, яким загрожує летальність, якщо їм не провести правильне лікування. Тому що там треба специфічний ботуліністичний токсі-, антитоксин ввести для того, щоб зняти інтоксикацію і вивести хворого, хворого із токсикозу. Ну, а запобігти захворюванню, звичайно, це треба е, правильно робити консервування і е, ті продукти, які закриті в банках чи в консервах, перед вживанням необхідна обов'язкова термічна обробка. Я що повторяю, тому що це дуже важливо. Наталія Вікторовна про це говорила, я просто повторяю, щоб люди за це, на це звернули увагу. Тому що дуже часто закривають в домашніх умовах паштет, відкривають і мажуть просто на хліб, а потім поступають до нас з ботулізмом. Планові вакцини потрібно обов'язково робити. Чому я за вакцинацію? Тому що я знаю, які наслідки бувають при дифтерії, які наслідки бувають при тому ж правцю і інших захворюваннях. Але якщо є щеплення, то все-таки людина і дитина не хворіють цими хворобами. Для цього є в нас в системі медичній є кабінети для щеплень, де є лікарі, які оглядають дитину чи дорослого в період проведення щеплень. І покази до щеплень теж визначаються. Ну, але відмовлятися від щеплень в будь-якому випадку я не рекомендую, навіть і в цей період, коли є якась ослабленість імунітету. Навпаки, знижений імунітет теж приводить до тяжких захворювань. І всякі імунодефіцитні стани є показом до проведення щеплень, наприклад, при грипі, при коронавірусній інфекції.